Я вам зачитаю зараз оригінал публікації, яку зробило одне видання сьогодні. А ви відчуєте. То я читаю оригінал, нічого не правлю, просто перепостив, як було. Деякі кияни зранку 9 травня несуть квіти до вічного вогню у парку Слави у Києві. Слава Богу, що парк Слави з великої літери, вічний вогонь теж з великої літери. Також там є вінок від президента України, президент з маленької. Але коли його поклали, не знаю, вінок, напевно, сьогодні чи вчора, далі в дужках, коли в Україні було офіційне свято, кома, невідомо. І фотки. Фотки кількох людей, знаєте, отак, начебто так, два якихось не зовсім адекватних прийшли покласти квіти до парку Слави. І це 10 година. І там на деяких фотках не змогли обрізати так, щоб не було видно. Але хто хотів, той придивився. Квітів дуже багато. Квітів дуже багато. І це деякі кияни. Це не ті кияни, які кияни вимагають перейменувати вулицю. Знаєте, там дивишся, три киянина прийшло. Вимагає вулицю. Угу. І що саме цікаве, там є відео. І прийшла молодь. Молодь прийшла покласти квіти до могили невідомого солдату. Відео в шапці профілю. І я хочу, щоб ви написали в коментарях, що ви думаєте про ось це деякі кияни, так звана перемога, ну і так далі. Бо це на різних ресурсах по-різному сьогодні. Іспанський сором, реально, іспанський сором. Чому ми так соромимось перемоги, а потім бігаємо, розказуємо, що Путін собі щось привласнив, так ми ж самі віддаємо. І байдуже, да, що 14 мільйонів українців поклали життя свої заради ось цієї перемоги. Ми її соромимось. Ми перенесли на 8, хоча наші діди, які брали участь в цій перемозі, не святкували 8 числа. Давайте будемо чесними. Це все одно, що вам взяти, ви там день народження 1 вересня святкували, а приходить акушерка, каже: слухай, ти народився не 1 вересня, а 2. Все, з завтрашнього дня святкуєш 2. Ну ви ж будете святкувати 1, правда? У вас в паспорті так написано. Що відбувається? Чому це відбувається? В угоду чому це відбувається? Є люди, які воювали в ту війну. Їм зараз по 98+. Вони відзначали 9-го. Хтось згадував свої шляхи, хтось дійсно святкував, хтось з сумом пам'ятав загиблих товаришів. Чому ми, нащадки, перенесли це на 8, а тепер ще й соромимось? Телеграм в шапці профілю.